Жива і нежива природа. Почнемо з того, що таке природа. Природа — це весь навколишній світ, що тебе оточує. Рослини, тварини, ліси, моря, гори, рівнини. Природа буває жива та нежива. Жива природа не може існувати без неживої. До живої природи належать люди, тварини, в тому числі риби, птахи та комахи, рослини, такі як дерева, кущі, квіти та трави, гриби, а також бактерії та віруси. До неживої природи належить сонце, місяць та зірки, вода, гірські породи, повітря та хмари, ґрунт, пісок та каміння, планети, сніг, веселка, лід. А тепер пригадай разом зі мною, де є жива або нежива природа. Море. Так, це не жива природа. Мухомор.
Звичайно, мухомор — це жива природа. Метелики. Це жива природа. Блискавка. Звісно, це не жива природа. А як гадаєш, піраміди до якої природи належать? Їх зробили люди, тому це рукотворні об'єкти. Слід завжди пам'ятати, що природа — наш спільний дім. І від того, як його оберігають, залежить здоров'я всіх його мешканців.